Швеї, офіціанти, бармени, кухарі, продавці, водії та трактористи. Такі професії мають найвищий попит на ринку праці у Хмельницькій області. За період січня по листопад цього року на обліку служби зайнятості області перебувало близько тридцяти однієї тисячі безробітних осіб. Майже дванадцять з половиною тисяч людей вже працевлаштовані.
Люди хочуть працювати, але хочуть працювати і мати роботу ту, яка гідно оплачується, яка забезпечується соціальним пакетом. На жаль, не завжди ми можемо це забезпечити. Серед чотирнадцяти тисяч вакансій, які були виставлені роботодавцями у, у, за цей період дві тисячі шістнадцятого року, середній розмір заробітної плати досягав тисячу дев'ятсот вісімдесят гривень.
тридцять шість відсотків усіх безробітних області складає молодь. В центрі зайнятості кажуть, такий високий рівень безробіття серед молоді викликаний двома причинами. Молодь амбіційна, тому шукає роботу із високою заробітною платою та престижним статусом. Крім того, проблематично молодій людині влаштуватись на роботу через те, що роботодавці вимагають від них досвід роботи, який є далеко не у всіх.
Більшість вакансій у нас виставляється, що досвід роботи там два-три роки. Де взяти молоду людину з сучасними знаннями і з досвідом роботи. Це нонсенс, але я думаю, що ми знайдемо вихід із цієї ситуації.
Для людей, які хочуть працювати, але їхні навики та знання вже застаріли чи не актуальні, діє програма перепрофілювання.
У нас більше трьох тисяч осіб вже пройшло перенавчання за рахунок коштів Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Перенавчання у нас здійснюється тільки під конкретне замовлення роботодавця. Тобто, якщо роботодавець нам замовляє тракториста певної категорії, значить ми збираємо інформацію по всій області і організовуємо таке навчання під конкретне замовлення роботодавця. Тому працевлаштування після завершення навчання надзвичайно високе – дев'яносто вісім відсотків.
Варто зазначити, що відтепер діють пільги для роботодавців при працевлаштуванні учасників АТО. Якщо роботодавець візьме учасника антитерористичної операції на нове робоче місце за направленням служби зайнятості, то матиме щомісяця компенсацію єдиного соціального внеску.
Ну, що таке компенсація? Ну, це від фонду матеріального забезпечення, яке нараховується людини, двадцять два відсотки роботодавець має сплатити єдиного соціального внеску. Так от, цих двадцять два відсотки компенсує служба зайнятості, якщо роботодавець працевлаштовує на новостворене робоче місце оцих соціально незахищених, незахищених категорій осіб. І якраз до них зараз цими змінами до закону віднесені наші учасники антитерористичної операції.
Таке своєрідне заохочення стимулюватиме не лише до створення робочих місць, а й дозволить запропонувати бійцям, які повернулися зі Сходу, якісну роботу з високою зарплатою. Вікторія Земба, Юрій Сова, новини, телеканал Т В сім плюс.